Добрий день, діти та шановні батьки! Розучимо вірш Марії Познанської "Весна". Ось послухайте його. Тепло стало на дворі, синє небо угорі. Сонце промінь шле землі. Прилітають журавлі. Вже у лісі там і тут перші проліски цвітуть. Кучерява, запашна, в гості йде до нас весна. Спробуємо ще. Тепло стало на дворі, синє небо угорі, сонце промінь шле землі. Прилітають журавлі. Вже у лісі там і тут перші проліски цвітуть. Кучерява, запашна, у гості йде до нас весна. А зараз ще раз. Тепло стало на дворі, синє небо угорі, сонце промінь шле землі. Прилітають журавлі. Вже у лісі там і тут перші проліски цвітуть. Кучерява, запашна, в гості йде до нас весна. А зараз, діти, спробуйте самі розповісти вірш.